Друге травня в Україні, маємо вже чимало новин станом на цю хвилину. Коротко зараз розповім все у цьому короткому дайджесті, а потім дивіться всі ці розлогі новини уже у нашому великому відео, що ви знайдете за посиланням під цим відео. І що ж, атака на Запоріжжя сталася цієї ночі, близько тридцяти поранених. Були повідомлення про те, що одна людина загинула, проте дивом чоловік вижив, його вдалося деблокувати з, роз, з руїн, і, на щастя, його доправили до лікарні, він живий і нині йому надається медична допомога. Крім того, були обстріли також і у тимчасово окупованому Криму. На російських військових об'єктах лунали вибухи і, ймовірно, повторна детонація лунала, напевно, на російських складах. Побачите це у відео ширшому, тому рекомендую вам перейти, підписатися на цей канал, щоб не пропустити наші ранкові новини. Я, Аліна Матвійчук, їх збираю для вас щоранку. І схоже, що США виходять з переговорів щодо миру в Україні між Росією та Україною. Вони сказали, що не будуть тепер посередниками. Про це заявила речниця Держдепартаменту США Темі Брюс. Детальніше давайте розкажу уже у відео. І, знаєте, така рекламна, прекрасна, шедевральна кампанія вийшла у Макдональдса, які заявили, що Біг Тейсті все йде, прощається і його більше не буде. Напевно, всі, як і я, кинулися його купувати, бо я жодного разу не куштувала Біг Тейсті, хотіла спробувати перед тим, як він зникне з прилавків. А він сказав, що він таки не йде. Купа мемів, обговорюємо все у відео, тож підписуйтесь, переходьте, все розкажу вже там.